Let's go! Будь ласка, зацініть мій фон. Я вважаю, що це симпатично. А тепер відео. Повна інструкція про поставу. Все, що треба знати про поставу, відповідаючи на питання своїх читачів. І основний міф, який я завжди чую і відчуваю між строк в тому питанні, яке мені ставлять, це питання, як тримати спину рівно. Чомусь всі вирішили, що постава – це насильне, примусове утримування спини у вертикальному положенні. Але насправді це нормально, що як тільки ви забуваєте про це, як тільки ви забуваєте про те, що треба, типу, утримувати спину рівно і припиняєте звертати на цей момент увагу, ви будете завалюватись і виглядати ось так сутуло. Тому що у мозку, у нервової системи нашої нема такого рефлексу, немає ну, інстинктивного відчуття, що вам треба бути вертикалізованим. За це відповідає зовнішня інформаційна обстановочка, да, інформаційне середовище, під яке підлаштовується ваше тіло. Тому що якщо ви, наприклад, будете дивитись собі під ноги, як стара бабця, да, у якої погано розвинут периферійний зір, ви будете заліпати в підлогу і у вас буде скруглятися ваша спина, тому що ваш мозок розуміє, ага, я дивлюсь під ноги, то значить мені треба спостерігати і бути уважним до того, що під ногами. І ваша нервова система формує вашу поставу і ваше тіло, ваше положення таким чином, яким потребує ваша зорова система для кращого сприйняття інформації. І, звісно, ви будете вже ходити постійно сутулими, тому що, ну, вам же ж це буде облегшувати задачу. Вам не буде постійно потрібним навантажувати себе і спеціально дивитись в підлогу. У вас тіло вже вибудується під таку форму. По суті, це гнучкість вашої нервової системи, тому що вона підлаштовує тіло під ваші звички, потреби, під те, як ви користуєтесь вашим тілом. Тому відповідь на питання, як тримати спину рівно, ніяк не треба цього робити. Замість цього слухайте далі, щоб виявити звички і пункти, які реально будуть безконтрольно утримувати ваше тіло у вертикальному положенні. Очі і вестибулярка. Питання, до чого тут очі і вестибулярка? Типу, як вони взаємопов'язані з поставою? І одразу відповідь якраз на перше питання, пункти, які насправді покращать взагалі вашу вертикалізацію, ваше тіло. Я вже пояснила, що куди дивляться очі, туди формує тіло вашу поставу. Тому я на своїх тренуваннях, в інтенсиві «Королівська постава», в ютуб-тренуваннях інколи, в нейротренуваннях, вони можуть бути прямо під такою назвою, але вони не дуже тригерні і не дуже на них звертають увагу. Я даю вправи, які розвивають наш периферійний зір. І коли ви бачите якісно все, що відбувається навколо, не лише тунельно, да?
Ваша нервова система краще сприймає ось ці е, всі штуки навколо вас, простір навколо вас. І, відповідно, розуміє, ага, я бачу те, що є навколо, і я можу дивитися те, що є навколо, мені це потрібно, я тримаюся рівно. Це перший пункт. Другий щодо вестибулярки. Ваше внутрішнє вухо, ось ця система вестибулярна, вона оцінює положення тіла у просторі. І чим якісніше цей сигнал, рецептори, вони від руху отримують стимуляцію, внутрішнє ваше вухо, вестибулярний аналізатор, він у формі равлика, ви це бачили з уроків біології. І в цьому равлику є такі рецептори, і вони стимулюються рідиною, яка всередині. А ця рідина, вона так колихається під час вашого руху, під час їзди в транспорті, бігу, їзди на велосипеді, ротаціях, поворотах, розмахуваннях голови. І саме тому у когось може відбуватись запаморочення, нудота, когось захитує в транспорті. Через те, що нервова система, нервова система і вестибулярний аналізатор не звик до такої агресивної стимуляції. А тут ви бах і почали щось робити незрозуміле з тілом. І якраз таки тренуючи вашу вестибулярну систему, ви розвиваєте її, адаптуєте до того, щоб вона будь-які ваші рухи, ходу в тому числі, краще оцінювала і видавала кращу реакцію, щоб хода була більш скоординована, збалансована, щоб ви не штовхали свого друга в кущі, коли йдете поруч з ним, щоб ви не вдарялись об предмети навколо, щоб ви могли краще, легше опановувати якісь складні, складнокоординаційні вправи, щоб вам легше піддавались якісь нові види діяльності спортивної. І коли вестибулярка якісно оцінює зліва і справа а, да, простір, то тіло не перекошене якби, а збалансовано. Нормальний тонус м'язів, рівномірно активується і права, і ліва сторона, і грудний відділ якби координується з тазом під час ходи, і знову ж таки якісь інтенсивні вправи вам легше даються. І таким чином, розвиваючи зорові вестибулярні системи, ви тренуєте тіло бути вертикальним, без насильного контролю над цим. Тому що контролювати насильно неможливо, ви не можете двадцять чотири на сім спостерігати і думати про спину. Ви будете тільки в напруження вводити, оце стиснули лопатки, вип'ячили грудину вперед, вип'ячуємо, да, її, і ось усе це ззаду таке напружено. М-м, дуже ви втомитесь від цього, тому не треба. Розвивайте краще вестибулярку і очі. Отже, це відповідь на друге питання, власне, до чого тут вестибулярка очі і як з ними працювати. Я залишу в описі під цим відео вправи на вестибулярку з мого каналу, ви можете подивитись. І зробити, і написати мені свій фідбек. Третє питання, і знову розвінчування міфу, елемент інструкції до постави. Я сиджу як креветка, і потім у мене все тіло напружене. Що робити? Знову ж таки, не так має значення, як ви сидите, Як має значення, що ви робите потім. І я дуже раджу своїм атлетам, своїм клієнтам, учасникам інтенсиву «Королівська постава», учасникам моїх минулих проєктів ставити фокус не на те, як ви сидите, і обирати правильну позу, тому що її нема. Найкраща поза – це змінювана поза, це динамічна поза. <laughs> Тобто найкраща поза – це рух. Наше тіло створене для руху, в принципі. Це друга функція взагалі тіла після виживання. Перша функція, да, мозку, нервової системи тіла – це вижити, вберегти в нас від будь-якої небезпеки, психологічної, фізичної, соціальної небезпеки. Друга функція – це рухатись, тому що взагалі людство еволюціонувало і вижило завдяки тому, що рухалось, добувало їжу, переміщувалось у просторі, якось ворушилося, не те, що це сиділо днями, ночами і вечорами. Отже, не зациклюйтесь на тому, що вам треба обрати правильну позу для сидіння. Краще знаходьте можливості зайвий раз порухатись, робити перерви. п'ять хвилин руханки вранці, п'ять хвилин руханки ввечері, п'ять хвилин одна перерва біля стіни, там ви порухалися або сидячи щось зробили. Також я залишу вам в описі руханку сидячи. Це буде давати більше ефекту і результату, аніж ви купите якесь крісло-сидло, ніж ви купите якийсь спеціальний високий стіл, стілець, підставку під ноутбук для лежання за комп'ютером. Це все фігня. Ви просто собі створюєте, ну, типу, прикольні якісь умови для ще комфортного сидіння. А краще створювати умови і можливості для руху, мої любі. Тому, будь ласка, рухайтесь. Оберіть будь-які вправи, які вам комфортно виконувати, і впровадьте їх в свою рутину. Все. І ваше тіло буде постійно отримувати якусь стимуляцію, знову ж таки, від руху, суглобів, якась сенсорна стимуляція. Все це моторні нейрони і сенсорні нейрони стимулює, і ваш мозок отримує від тіла інформацію, оброблює цю інформацію мозочок, інші частини мозку, і видають якісну реакцію, відповідь на цю інформацію. А реакцією якраз і є постава, її візуальний вигляд, її там вертикальність, відсутність болю, рухливість, сила, гнучкість і витривалість. Це і буде реакціями нервової системи. Четвертий пункт – найкращі вправи для постави. Насправді я не дуже заохочую методику типу бути прихильником одного якогось методу тренувань, тому що я вважаю, що тіло має розвивати і силу, і витривалість, і гнучкість, і мобільність, пластичність, ну якби усі показники. Тому я за усі види спорту. Для мене головним показником є різноманітність. Тому ваше тіло має отримувати різноманітне навантаження для стимуляції нейронних зв'язків, для утворення нових нейронів зв'язків, тому що кінцева мета всього, що я особисто як тренер роблю і для себе, і для своїх клієнтів, це молодий здоровий мозк, який навіть у старості буде давати вам якісну, класну реакцію, ресурс, енергію, здоров'я, витривалість. Але якщо ми говоримо прямо в контексті постави, то класними вправами буде розвивати мобільність і пластичність хребта, оскільки сучасна людина, вона заручник сидячого образу життя. Це не те, щоб погано, ну, такі умови зараз, і нам треба до них застосовуватись і якось з ними м- знаходити е, общий язик і якось владнати з ними. І просто адаптувати в них корисні звички. Я вже сказала, що шукайте просто можливості протягом дня трошки порухатись, десь хребет поворушити, десь нахили зробити, десь шийний відділ щось там простимулювати. Я вам сказала, що я залишу в описі під цим відео комплекс для постави сидячи, щоб ви взяли собі елементи, навіть сидячи щось робили. І комплекс навіть лежачи на дивані у мене є, теж я його залишу в описі під цим відео. Тому найкращими вправами для постави будуть будь-які різноманітні вправи, які розвивають вашу мобільність, гнучкість, пластичність. У мене є цілий плейлист в Ютубі присвячений цьому. І також я додам, що, можливо, ще корисно буде розвивати м'язи кору, щоб у вас був сильний живіт, тому що до м'язів кору відносяться усі м'язи животу, м'язи попереку, м'язи тазового дна, і вони якби є також нашим внутрішнім таким стержнем. Вони дозволяють нам при будь-яких нестабільних положеннях, при ході, також да, при ротаціях, і ротація тулуба при ході в тому числі, активувати м'язи животика, щоб вони, м'язи кору, щоб вони були міцними. Ще раз, вони є нашим внутрішнім стабілізатором. Навіть коли ви у міському транспорті їдете, там автобус, трамвай, я не знаю, метро, і різко так метро зупиняється, ви можете чути, що якщо ви утримуєте себе м'язами кору на момент нестабільності, тобто вас там різко якось повертає, а ви такі видих зробили, на видиху сильний животик підтягнувся, і ви оцим типу напруженим тілом умовно себе утримали. Але важливо, щоб тут не, не, ви не стискались ось так від страху, а щоб саме у вас живіт на видиху вас застабілізував. Для цього потрібно розвивати паттерн діафрагмального дихання і активувати м'язи животу, м'язи кору, інтегруючи дихання в ці тренування. Також я залишу в описі під цим відео вправи для м'язів кору і дихальне тренування, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. П'ятий пункт. Уру-ру-ру-ру. Ага, сідниці у нас. В інструкції до постави це розвивати ваші сідниці. Силовими тренуваннями, не обов'язково, ну, з вагою додатковою, вистачить власної ваги, але це важливо, тому що сідниці тримають наш Таз, а та, і вони є головним вертикалізатором тіла. Якщо сідниці слабкі, такі стиснуті, як ізюм, неактивні, то ваш таз починає тримати поперек, відбувається передній нахил тазу, і вже не гармонійно розвивається тіло, непропорційне, тому сідниці, окрім того, що це дуже гарно, естетично, вони є елементом і показником вашого здоров'я і фізіологічного розвитку. Тому тренуйте ваші сідниці. Також в описі під цим відео я залишу сідничні вправи. Отже, короткий підсумок. Перше, що ми робимо, не утримуємо спину рівно, прибираємо цю звичку насильного контролю. В цьому немає сенсу і у вашого тіла немає такої функції, не допоможе. Другий момент, розвивайте вестибулярну і зорову системи, тому що вони оцінюють, е, вони, тому що вони оцінюють простір навколо, видають інформацію з цієї оцінки до мозку, мозок її обробляє і видає реакцію у вигляді вертикальної рівної постави, відповідно до того, яку, ну, інформацію а, вашим очам вестибулярці треба брати зовні. Третій пункт, найкращі вправи – це вправи на мобільність, рухливість, пластичність, не стретчинг, не особливо не статичний стретчинг, який ще більше буде в спазм вводити тіло. Мобільність, пластичність, да, рухливість тіла, рухливість хребта і додатково м'язи кору розвивати для гарної постави буде корисно. Усі я залишу внизу в описі під цим відео, плюс залишу вправи на дивані і вправи сидячи, щоб ви обрали для себе елементи, які вам сподобаються, і робили протягом дня там, по три-п'ять хвилин те, що вам буде до вподоби і актуально відповідно вашого образу життя. Четвертий пункт – не шукати правильної пози для сидіння. І якщо ви сидите як креветка, а потім у вас все напружено, знову ж таки ми повертаємось до того, що ви просто шукаєте можливості, де ви зайвий раз можете порухатись і надати руху вашому тілу, а не правильних якихось приблуд, інструментів, стільців, типу для ще більш комфортного сидіння. Так не працює. Ні, тіло потрібно рухатись, тому шукайте можливості рухатись. І п'ятий пункт – розвивайте ваші сідниці, тренуйте сідниці, тому що вони є головним утримувачем таза, а таз, відповідно, є частиною, елементом постави. Вони вертикалізують наше тіло, замість того, щоб у вас не було цього переднього нахилу тазу, прогину в попереку, щоб ви були вертикальними, рівними, статними такими королевами. Я чекала в своєму блозі в Інстаграм, там я даю більше регулярних фішок, натхнення на те, щоб займатися тілом задоволення, закохуватись в своє тіло, розвивати поставу. І там ви першими дізнаєтесь про анонс інтенсиву «Королівська постава», який стартує щомісяця у дванадцятих-тринадцятих числах приблизно. І це найкайфовіше, що ви можете зробити для вашої постави і для вашого тіла, якщо ви маєте намір піклуватись про нього, любити і обожнювати. Став лайк на це відео, будь ласка, якщо е, хочеш, щоб воно допомогло ще більшій кількості людей Дізнатися щось корисне про поставу, позбавитись старих міфів і стереотипів про неї, ну і допомогти мені його просунути, тому що я дуже хочу срібну кнопку. Да, дуже хочу. Ставте лайк, не жадничайте, і це буде вашою вдячністю мені за цей контент. Цілую, обіймаю і бажаю вам гарного дня, гарного вечора, доброго ранку, якщо ви слухали мене вранці, і до зустрічі в наступних відео. До речі, пропонуйте теми, на які ви хочете, щоб я його записала.